У свої 76 житель Прилук Олександр Шиян знаходить сили та енергію на купу різних хобі. Захоплюється риболовлею, висаджує троянди, майструє, а перше місце серед його улюблених занять займає колекціонування та ремонт швейних машинок. Свою першу швейну машинку отримав у спадок від матері.
Оце моя перша машинка, оце моя рідна моя. Це моя, осталась від матері, Зінгер. Ось з неї я і почав.
Відтоді минуло майже 10 років, а колекція поповнилась новими екземплярами. Близько 15 різних машинок Олександр Павлович зібрав прямо у вітальні власного будинку. Він ніколи їх не купує, зазвичай знаходить на металобрухті або отримує в подарунок від друзів та знайомих. Чоловік ремонтує речі на замовлення та шиє вироби за власними лекалами. Олександр Павлович планує й надалі поповнювати свою колекцію, щоб з часом передати її в музей.